Всім вам миру Божого. Нехай вас Господь сохранить там, де ви є. Господь в Біблії через пророка Захарію нам показує свиток 5 на 10, там, де описано прокляття, які є. І якщо ми отвергаємо Божих людей, отвергаємо Бога, то ці прокляття, вони приходять на нас, на людей. Чому так? Тому що нема Бога в разумі, тому що люди не хочуть приймати чисте Євангеліє, не хочуть ставати учениками. І поки ще не пізно, поки ще Господь дає час, я приглашаю тебе в місію Слово Божє, вивчати Слово Божє, пізнавати Бога, ставати учеником Ісуса Христа, тому що тільки ученик Ісуса Христа отримує благословення.